Більш детально пройдемося на ситуацію на півдні, тому що вона дійсно зазнала певних змін. Наскільки ці зміни суттєві і простір для яких дій ці успіхи зі Старомайорським, зокрема, відкривають для Збройних сил України. Зараз поговоримо з Олексієм Гетьманом, це військовий оглядач, майор запасу. Олексій, добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олексію, останніми днями в західній пресі з'явилась така думка, що нарешті український контрнаступ, чи, можливо, з воєнної точки зору правильніше казати наступ, почав давати справжні результати, а не те, що було протягом фактично двох місяців до того. Офіційно поки що ми знаємо про звільнення Старомайорського. Іншої інформації, подробиць не лунало від офіційних осіб. Що, на вашу думку, мають на увазі західні оглядачі, говорячи про справжні успіхи наступу?
Ну, ви знаєте, ми зараз кажемо про західних оглядачів, але це не є оглядачі з блоку НАТО чи з Збройних сил там, Сполучених Штатів, наприклад. Це все ж таки журналісти, які аналізують карти бойових дій, в тому числі Deep State, і з їхньої точки зору вони ще тиждень, два тижні тому казали, що це не дуже суттєве просування. Ну, по великому рахунку, знаходячись дуже далеко від лінії фронту, за тисячі кілометрів, вони аналізують виключно мапу бойових дій, не зовсім розуміючи, що відбувається безпосередньо на лінії зіткнення. Коментарі військових з, ну, з країн НАТО, вони трошечки відрізняються від коментарів цих журналістів, тому що вони розуміють, наскільки щільно була замінована територія росіянами, наскільки потужні там побудовані фортифікаційні споруди, наскільки потужні були артилерійські обстріли, авіаційні обстріли. Тому навіть невеличкі просування, які ми здійснювали до останніх днів, вони були, ну, дуже важливими. І всі військові розуміли, що на тому етапі, який вже закінчився, почався, розпочався наступний етап наших наступальних дій, треба було, по-перше, розміновувати, це як мінерами безпосередньо, так і дистанційним розмінуванням. Це треба було нищити логістичні шляхи постачання зброї і е, снарядів до російської артилерії, вести контрбатарейну боротьбу. п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тридцять артилерійських систем ми нищили щодня, <clears throat> переважаючи в контрбатарейній боротьбі росіян. Ну і підготувавши таким чином, знекровлюючи ворога на цих ділянках, можна було вже робити наступ по суходолу, що зараз ми, що зараз відбувається. Тому думки поважних наших журналістів з New York Times, Washington Post, звідки ці були основні, основна інформація про наші наступальні дії, вона змінилася на сто вісімдесят градусів, тобто розгорнулася в інший бік, і зараз вони Ну, ну, дуже оптимістично дають прогнози. Кажуть, що Інститут дослідження війни каже американський, що там три, до трьох тижнів, від тижня до трьох ми вийдемо на узбережжя Азовського моря. Тобто вони, дивлячись на, знов-таки на мапу, вони роблять такі висновки. Це право журналістів, але треба пам'ятати, що вдало чи не вдало відбуваються наші наступальні дії, наскільки вдало вони відбуваються, треба інформацію все ж таки слухати від наших військових, від офіційних джерел. І якщо, ну, щоб інформація була не з одного джерела, а з декількох, прислухатися до того, що кажуть військові, не журналісти, а військові з країн НАТО. І з усією поваги до журналістів, але вони мають так робити, вони мають оперативно реагувати, тому інколи вони, ну, реагують на те, що бачать, а не враховують ті нюанси, скажімо так, ті складнощі, які існують. Зараз, да, зараз вони почали казати, що вони вихваляють, вихваляють наші Збройні сили, вони навіть у захваті, тому що вони нарешті почали розуміти, що усвідомили, що, по-перше, ми не маємо перевагу повітря, а будь-яка армія країн НАТО починає наступальні дії по суходолу спочатку, отримавши перевагу повітря, і, по, і по-друге, у нас менше всього. У нас менше танків, менше артсистем, менше людей, менше снарядів, у нас всього менше. І ми наступаємо. А ворог закопався в залізобетон і обороняється. Тим не менше, ми, ми робимо вдалі наступальні дії, і до того ж ми ще й втрати несемо в десятки разів, ну, приблизно в десять разів, умовно, менше, ніж втрати, які несе ворог. Ну, якщо це не успіх, то що тоді успіх?
Олексію, Олексію, скажіть, будь ласка, Старомайорське відновлення контролю за Старомайорським з боку, з боку Збройних сил України, на вашу думку, що означає конкретно на цій ділянці фронту?
Це шлях до наступного села Завітне Бажання, до наступного села Стара Млинівка, тобто це рух в бік, в бік узбережжя. Тобто Старомайорськ – це був хаб, де зосереджена була, ну, певна кількість логістичних, логістичних штабів, складів. Ну, тобто це, це було, ну, опорний пункт, можна сказати, такий потужний російської армії. Ми його знищили, ну не знищили, ми його захопили, їм довелося відходити. Ми вже впритул до цих так званих ліній Суровікіна, до цих зубів драконів, там протитанкових ровів. Тобто ми пройшли ту ділянку, яка була от на першому етапі найбільш важлива, яка була щільно замінована, і рухатись було дуже важко. Зараз ми вже на цих лініях, і ми їх, я думаю, що дуже швидко подолаємо.
Пане Олексію, от щодо наближення до основної лінії, лінії оборони, повідомляється, так мовити, в відкритих, але неофіційних джерелах, що ем, на Мелітопольському напрямку е, нібито е, там в, де, на, на певній ділянці українські війська вже нарешті дісталися основної лінії оборони, подолавши цю смугу забезпечення. І е, ну, про це зазвичай кажуть як про велике досягнення Водночас звичайний глядач, який не має відношення до воєнної справи, може подумати, але це ж основна лінія оборони, це ж набагато важче, чому радіти? Чому ми все-таки радіємо, коли наші підрозділи виходять до основної лінії оборони?
Ну, тому що долати лінію оборони просто де ворог закріпився, ну, ми розуміємо, що вони не можуть поставити артилерію, просто велику кількість людей чи там якихось засобів враження по всій лінії фронту, тому по всій лінії оборони, яку вони побудували, і ми можемо знаходити слабкі місця, це буде розвідка боєм, в тому числі аеророзвідка, ну все що, просто розвідка. Ну, подолати, важче було подолати, ну, для людей, які, як, не, як ви кажете, не військові, подолати мінні загорожі, де було заміновано в три-п'ять разів більше, ніж навіть прописано по бойовим статутам російської армії, було набагато важче, тим більше під артилерійським обстрілом, ніж долати вже лінії оборони впритул. Ну, давайте просто, просто щоб було зрозуміло, якщо артилерію тут вже росіяни активно використовувати не зможуть, тому що, ну, хіба що по своїм стріляти. Тому це вже буде, як то кажуть, ближній бій, а тут, ну, наша тактика і наші можливості, ну, вони перевищують росіян суттєво.
Дякую вам за те, що долучилися до нашої програми. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами на прямому відеозв'язку.